Аня Фурсачик та Саша Огородник.
Саша Огородник.
Привіт, дівчата.
Привіт.
Готувалися?
Так.
Видно, правда?
Видно, видно.
Ну, ми знаємо, Саша має стендап виступати у нас сьогодні в студії, то вона, напевно, готувалася.
Добре, ми знаємо, що у вас є якийсь ваш такий молодіжний якийсь проект, який ми вирішили.
Молодіжний.
В принципі, це все, що ми знаємо.
І він має назву «Бісквіт», так?
Хотілося б детальніше почути про нього, що це таке.
Розказуйте про нього.
Це не тільки наш проект, з нами ще знімаються наші друзі, два друга Гріша Рицький і Леся Пінчук.
Угу.
Гриша Рицький такі знайомі особисті.
Сьогодні також Гриша Рицький буде у нас читати стендап.
До речі, Гриша Рицький прийшов спеціально знову для вас. Ну.
Тому у вас є більшість можливість поговорити, а він просто прийде стендап розкаже.
Це канал на Ютубі, ми там знімаємо всякі челенджі, виклики, cooking будемо знімати, інтерв'ю.
Cooking?
Cooking?
Да.
Що таке cooking?
Це збираються люди на кухні і готують щось.
Ага.
Я подумала, cooking, я думала, і вона каже, збираються люди, я думаю, що будуть когось карати.
Все так по-молодіжному.
Тому. <laughs> Я не догадалась, де що інше.
Ну, поки що бісквіт спечемо, а там далі буде видно.
Да.
А чого бісквіт?
Ага. Да.
Це як так спонтанно вийшло, ми просто були голодні.
Чуєш? Ань, Ань, я щось хочу їсти.
Да, чоб не бісквіт, там якраз випічка просто була близько.
Зрозуміло. А взагалі яка ціль, мета? Що ви хочете щось донести людям? Чи просто для себе вирішили, як то кажуть,
Для себе.
Чи щоб хлопці увагу звертали
погнать?
Ну,
більше?
Да.
можливо. <laughs> Ні, просто це досить цікаво, знаєте, в Рівному, можливо, це навіть перше щось ми таке робимо. Питаємо людей там, ну, інтерв'ю запитуємо в них.
Угу. Добре, де можна буде поспостерігати за вашою творчістю? Куди ви...
Ну, в нас є на Ютубі канал «Бісквіт».
Так і називається «Бісквіт».
Да, підписуйтесь.
Соціальні мережі, ставте лайки і коменти.
Да.
Так же ж ви кажете в своїх відео?
Ну, ми так не кажемо, бо ми нестандартний канал.
Ну, вони кажуть в кінці cooking! Мені так слово це сподобалось.
Зрозуміло. Добре, пропоную перейти до стендапу, раз ми вже з цим вирішили. Ти вже в нас читала стендап.
Ну, то сьогодні читає Саша.
Да.
Ні, ні, Аня. Ну добре, Аня, ми не будемо забирати твою славу, так що ми запрошуємо тебе до стендапу.
Ми жартуємо. Добре. Я думаю, без лишніх слів.
Поїхали. Маша.
Привіт, мене звати Анна. Кожен свій стендап я починала з слів «Мене звати Анна, мені 16 і в мене немає хлопця». Але в моєму житті дещо змінилось. Так.
Гриша Рицький, молодець!
Мені 17.
О,
Ого, вітаємо тебе.
Да.
вітаємо тебе.
І на другий день я сказала собі, все, ще чуть-чуть, і мені можна буде все. Підходить мама ззаді і така а-а-а-а. У нас почалася серйозна розмова. Ань, тепер ти доросла, ти сама будеш відповідати за свої вчинки.
Мам, ну як же моє поні? Стендап. Я ж тільки те й вмію, що жалітись на себе і свої 16. Ну тепер ти в дорослому житті, ти й сама доросла. Ні, я не хочу бути дорослий. Я не хочу дивуватись, звідки в мене живіт, допиваючи пиво. Я не хочу дивуватись, чому в мене болить горло, спихуючи це все на вітряну погоду. Я досі хочу, щоб до мене казали, це ваше останнє попередження, але, будь ласка, більше не розмальовуйте вікна в патрульній машині. І я люблю інтригу, я хочу, щоб мені досі казали, виростеш, зрозумієш. Але на мої 17 мій друг вирішив зробити мені сюрприз. Так, це було побачення. І я зрозуміла, що на першому побаченні буває тільки декілька видів оригінальності. Це дві гвоздики і прогулянка на ювілейному з лавлею хрущів, це молитовник і дайвінг в Усті, і пачка угля і похід до Панами.
Дуже.
А взагалі я дуже хотіла в тунель кохання, але він був настільки лінивий, що знайшов куст на північному з диркою і сфоткав мене там. Потім у нас пішов якийсь прорив, ми почали ходити на Лебединку. І знаєте, це мене вже просто вибісило. Мені здається, що ці лебеді бачили більше, ніж редактор «Патруля». Вернемось до моїх 17. Мені здається, що мої 17 мені заважають, тому що я більше не зможу підійти до мента, дьорнути його за пояс і сказати: тепер ти, цурік. Можливо, ці 17 допоможуть мені знайомитись з хлопцями. Ну, от, наприклад, ми такі знайомимось, переносимося в його голову, там такі два чувака розмовляють між собою. Та ну ні, це ж фурсачик. Ми тільки ще не познайомились, давай попробуємо. Просто це фурсачик. І взагалі, чому я маю давати згоду на знайомство? Їй 17. Чувак. Це цього не стоїть, ну реально, ти глянь. Що це фурсачик? Коротше, я відділ стирання пам'яті, може щось вийде. І я досі не знаю, як закінчити свій стендап. Ну, тому що я досі не визначилась, 17 років це добре чи це погано. Погано, тому що, можливо, я скоро склею ласти. А добре, тому що я вийду заміж і поміняю свою фамілію. Тому що мене вже називали і курсанчик, і фурсанчик, і навіть суржанчик. Дякую.
Фурзанчик.
З вами була Аня Фурзанчик.
Або суржанчик.
Або Курсачик.
Дякуємо, дівчата, що завітали до нас. Обов'язково переглянемо ваш бісквіт.
І, можливо, з нового сезону у нас будуть якісь ваші сюжети.
Можливо, скуштуємо. Як ви на це дивитесь? Добре.
Презентація бісквіту в нашому шоу.
Відкрили трішечки завісу.